Ну, вон, бачите, що понароблювали.
Угу.
Оце ж по цій опорі була вода.
Ну, от вода була повністю.
І ця стінка, гляньте.
Угу.
Стінка, бачите, то я її підпер, вона пішла сюди.
Любеч та навколишні села оговтуються від повені на Дніпрі. В городах на окраїні Любеча ще подекуди стоїть вода. Дорогами проїхати вже можна. Епідемічна ситуація контрольована, якість води в колодязях в нормі, стверджує місцева влада.
У нас було підтоплено чотири населені пункти. Це був підтоплений Любеч, було населений пункт Кукари, Губічі, а також було підтоплено Неданчичі. Значить, на сьогоднішній день рівень води падає. Ще залишається складною ситуація в Кукарах. Там мешкає чотирнадцять осіб, але вони передвігаються на човнах, тому ситуація контрольована.
Крім великої води, проблем у Любецькій громаді достатньо. В одному з найбільших шкільних закладів аварійний дах. Власних грошей на ремонт немає, кажуть місцеві чиновники. Просять допомогти, адже у школу возять дітей з багатьох навколишніх сіл.
Кожен рік ми проводимо косметичні ремонти, абсолютно кожен рік. Заклад у нас має охайний вигляд. Проблемою великою і не знаю, чи здійсненною є це дах. Дах у нас аварійний, є проєктно-кошторисна документація на його виготовлення, але сума там велика, її не було до війни, ну тепер взагалі.
Скруту переживає музей Древній Любеч, хоча експозиції постійно оновлюють. Туристів нема, бо багатьох насторожує ситуація у прикордонні. Є й інша проблема з Чернігівгазом, яка тягнеться кілька років. Музейники не можуть запустити відремонтовану систему опалення.
Мережі є, блочна котельня є, система опалення зроблена, але воно не введено в експлуатацію і не було пусконалагоджених робіт.
Під час зустрічі з начальником обласної військової адміністрації представники громади бідкалися на нестабільний мобільний зв'язок та сигнал українського телебачення і радіо, незадовільний стан багатьох доріг. Шляхи вирішення проблем шукатимуть разом.
Всі питання, всі питання записали проблемні, в принципі, які є. Вони скрізь однакові на прикордонні. У вас, слава Богу, відсутні зараз питання, які є в Новгороді, в Семенівці, Гірськ. Ну, слава Богу, сподіваємося, що так воно і буде. Тут тихо і спокійно, принаймні з боку Білорусі.
По приїзду у Любеч складається враження, що час тут немов зупинився, і відсутність змін пов'язана не тільки з війною, прикордонням та нестачею коштів в бюджеті громади. Очевидно, що місцевій владі є над чим задуматись.